Ми волонтери, ми робимо благодійні лотереї з картинами, підписуємо їх у відомих людей.
Підпис ви поставити, ні?
Так, просто свій підпис.
Так письменник і музикант Сергій Жадан після свого виступу у Рівному ставить автограф на картині, яку намалювала художниця Катерина Колосова, аби згодом розіграти її на благодійній лотереї.
Цю картину підписував Коля Серга, залишив тут свій автограф і побажання. На усій картині розписувався соліст та інші учасники групи Hate Speech.
Гроші з проданих картин дівчина передає на потреби Збройних сил.
Я думаю, цінність автографу дуже велика. По-перше, вони е, отримують те, що інші отримати просто так не можуть. А по-друге, вони тим же самим роблять вклад в перемогу. Це людей дивує, по-перше, те, що ти малюєш картину для того, щоб взяти автограф і не залишити цю картину собі на згадку, а ти її ще й, можна сказати, продаєш, але з благодійністю.
Катерина Колосова родом з Херсону. Вже понад рік вона вимушено проживає у Рівному.
Ми десь півтора місяці прожили в окупації. Насправді це дуже важко, дуже страшно. Хоча б важко через те, що е, зникає з міста все, починаючи від продовольства, ліків і всього іншого. Ну і в місто якби приходять вороги, від яких ти просто не знаєш, чого очікувати, чи до тебе зайдуть зараз в хату і вб'ють тебе. Ну, може бути все, що завгодно, чого ти навіть не можеш уявити. І ну, просто великий страх, те, що ти не можеш нічого зробити, знаходячись в окупації, в тебе зв'язані руки.
Займатися волонтерством Катерині допомагає її хлопець Микола. Він проводить окремі збори грошей для потреб Збройних сил.
Я її всіляко підтримував, купуючи фарби, якісь там ці, <laughs> на чому малювати. Тобто, а коли почалось повномасштабне вторгнення, коли ми вже виїхали з окупації і тут вже веселилися в Рівному, то ну, вона намалювала першу картину, і вона, ми, ми почали взагалі займатися волонтерською діяльністю і збирати просто кошти. А потім у неї з'явилася така думка, що можна намалювати картини, продавати їх і з цих грошей і так далі займатися волонтерською діяльністю.
Це моя інстаграм-сторінка, підписана я Мотокатран. Тут я проводжу лотереї благодійні, ось ця зараз лотерея триває, та благодійні аукціони ми тут проводимо.
За понад півроку Катерина намалювала вісім картин. З їх продажу вдалося виручити понад сімдесят тисяч гривень.
За спільні виручені кошти від збору та від продажу карти, картин Катерини ми купили дрон Mavic три.
Мені буде приємно сказати, що це теж моя перемога, тому що я роблю в неї вклад.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.